О, колян, давно хотів у тебе спросити. А скажи, пожалуйста, у тебе своя квартира є? А, жалко. Та мені не тебе, дурака, жалко. Мені, мені себе зараз жалко. Бо це ж не у тебе, це у мене, вважай, нової квартири немає. Це от зараз ти, виходить, мене обокрав. Бо була б у тебе своя квартира, я би Путіну розказав, які анекдоти ти про нього в курілці там розказуєш. І все, я завтра жив би в новій квартирі. Потому что таким, как ты, подонком, квартира на России не положена. Телеведущий Кузичев назвал подонками уехавших и помогающих ВСУ россиян. Ведущий программы время покажет на Первом канале Анатолий Кузичев назвал подонками и преступниками россиян, которые покинули родину после начала специальной военной операции и затем финансировали и поддерживали такой формирование. Як вони, ну так. Мягко і з таким явним попустительством относиться до своїх несогласних. Тобі не подобається убийство, грабежи, насильство, да ти просто подонок. Тебе за це треба судить. Це преступление, если ти не чувствуєш якоїсь то радости от кровопролития. І от, пожалуйста, вам пример мягкої, такой, даже лайтової реакції на подобне преступления. І зараз один я чувствую какую-то де призиви до убийству, грабіжа, насілі? Де ти хочеш, щоб і тебе судили як подонка? Ведущий Соловьев призвал изымать дома у релакантов и передавать их генералам. Известный телеведущий Владимир Соловьев предложил изымать дома у покинувших Россию представителей интеллигенции, чтобы создавать крепости для генералов и специалистов оборонно-промышленного комплекса. Своей идеей он поделился в эфире телеканала «Россия-1». Внимание на его высказывание обратила газета «Ру». По мнению ведущего, недвижимость релакантов необходимо конфисковать, чтобы обеспечить безопасность высших офицеров и ведущих специалистов предприятий ОПК. А генералов надо защищать. Якщо для этой цели необхідно забрати посілки і дома, оставленные испуганной интеллигенцией, уехавшей за рубеж, ну давайте превратим їх в неприступные крепости з особым режимом, заявив Соловйов. вот мені, таких новостей их что-то їх щось даже хочется. Ну чого вони такі, якісь біжені, обділені постоянно? Того й лізуть постоянно грабить когось і убивать, тому що їм землі не хватає, вони давай на чужу лізти. Ну, як вони можуть вжитися на тому маленькому кличку землі під названням Росія? А потім же нахватають землі, що дурні, а, а там, оказується, життя не вистачає. Приходиться інтелігенцію виганять, щоб туди генералів заселяти, по п'ять штук в однокомнатну квартиру. Хоча б. Чи ти думаєш, що ми там до них не доберемося? Да? А другої якоїсь житля у вас для них немає? Релакантов предупредили о возможности изъятия их имущества властями. Юрист Гусятников. У властей РФ есть механизм изъятия имущества релакантов. У российских властей есть механизмы изъятия имущества релакантов, в том числе за границей. Об этом газете РУ заявил старший управляющий партнер юридической компании PG Partners Петр Гусятников, комментируя сообщение о намерении властей изъять пять квартир в Дубае у бывшего инспектора ДПС. Нет, ну если в обычный инспектора дорожно-патрульной службы по пять квартир в Дубаях, то Чому вам тоді генералів поселити нікуди, я чого-то не пойму. Ну, от часть з них тепер в Дубаях їм прийдеться жити, будуть на роботу туди-сюди їздити. Росія настільки вийшла в вкус, що буде своїх вояк уже за границями розселяти в експроприєване житло. Також проблема, як таку, це не рішає. Ну Заселиться той генерал на своє койко місто, сяде і скаже, хорошо, а пити, їсти, що я буду? І Росія знову задумається, а де бабло ще на це брати? А де брати там же? В Газдумі предложили віддати гонорари иноагентов агентів бойцам СВО. Депутат Кошелєв предложил передать доход артистів иноагентов агентів бойцам СВО. А от зачем їм війна була нужна? Щоб було де жить, щоб було за що жити. А ну откуди все це брати, їм кроме грабіжа більше нічого в голову не приходить. І кого грабить? Такого своїх же в першу чергу. Своїх. І все це під соусом священної війни. военное поглощение. За три года прокуроры изъяли 411 компаний с активами в 2,6 триллионов рублей. В разы больше, чем передали олигархам на залоговых аукционах. Изъятие бизнеса в пользу государства стало одним из главных трендов в российской экономике после начала полномасштабного вторжения в Украину. Это масштабнейшее перераспределение собственности, не имевшее прецедентов со времен приватизации, сказал Новая Европа руководитель одного из центров экспертных экономических центров, попросивший не называть его имя. Ну а да, что так? Боявся ж і твоє майно у пользу ненажерливого государства заберуть. А так і ще ну, який-то шанс оторвати собі якийсь кусочок із експроприємного, поки у тебе і, і цей же ж не заберуть. Бо там принцип такий, вони постійно по кругу ходять. Спочатку ти набиваєш свої кармани за счет інших, потім приходять інші, набивають свої кармани за твій счет, і ті, хто вчора банкував, тепер все. Арест імущества Чубайса 5,6 і шесть мільярдів придеться вернути РФ його посадять. Судебні пристави відкрили исполнительное производство в отношении бившого глави Роснано Анатолія Чубайса. Нанотехнологии? технології, чо коли дуже нано, вони так технологічно аджимають все у тих, хто сам та все у, у кого то другого ще вчора оджав. І сам Чубайс, кстати, говоря, він ще стояв у істоку. Цій, називаємо її так економіки, тому його менше всіх жалко. Бо він оказався одним із самих таких високотехнологічних хапуг. Він хоча б смиться успів. А уміння вовремя смитися на Росії. Це, ну, це не технологія, це талант. Убивши топ-менеджера Газпрома, отобрали і націоналізували сім заводів. Сам менеджер знаходиться в розісці. Чит я навіть не знаю, хто в цих історіях пострадавший. За кого там можна було б попереживати. Повболівати одне гамно, джало, яке то у другого гамна, і все це навіть не раді прибилі. Ну давайте не будемо обвиняти їх в якої-то Це все ну, от раді спортивного інтересу. В России национализировали крупнейший завод по производству катализаторов и адсорбентов. Салаватский катализаторный завод, крупнейший в России производитель катализаторов и адсорбентов, на основе диоксида кремния официально перешел в собственность государства. Чего на основе чего? У меня такие ощущения, что они вот это все отобрали, просто чтобы сходить подивиться, что это вообще такое и что эти все сложные слова означают. Там же половина окружения Путина, они такие даже в руки не возьмут, побрезгуют. Скажіть, а можна нам дати в управління що ну, то, ну, -то таке більш понятне, осязаємо, Щоб я хоча б перед пацанами міг сходити, козирну, що я тепер там таке производю. В России национализировали основанный при царях водочный завод. Федеральная служба судебных приставов передала России алкогольные активы украинских бизнесменов Натальи Бондаревой и Святослава Нечитайла, признанных экстремистами, сообщила пресс-служба ведомства. Под контроль государства перешли около 60 тысяч акций Великоустюгского ликероводочного завода. А что они экстремисты спрашиваете его? Ну там же в тексте и ответ уже был. Потому что они украинцы. А все украинское, благодаря войне, Тепер можна відбирати без суду і слідства. Що без суду? Тому що якщо відбирати через суд, то все одно ж відберуть. Але так все це буде проходити ще й через питки і здівательства. Російські власті масово ізимають житло, принадлежащее українцям у Маріуполі. Його називають безхазяйним. Щоб повернути квартири, власникам потрібно приїхати лично, пройдя фільтрацію. Ну, що таке російська фільтрація, ми вже добре знаємо. Це, ну, скажімо так, такий гарантований спосіб отримати надіжне жилье. Спочатку десь на підвалі, потім в якомусь канцлагері, а оттуда пряма дорога в домовину. Бо це все не для того робилось, щоб щось комусь вернути, наоборот. Россия может забрать у украинцев более 250 тысяч объектов недвижимости на оккупированных территориях. В оккупированных регионах Украины в рамках так называемой сплошной инвентаризации выявили порядка 252 тысяч объектов недвижимости. Об этом стало известно из заявления заместителя главы правительства РФ по вопросам строительства, ЖКХ и регионального развития Марат Хисулин. Слово «строительство» в его должности звучит, ну, прям, как издевательство. Это же он потом отрапортует, что они построили на оккупированных территориях Четверть мільйона квартир, тих, які у нас отобрали, по суті, украли. А місні жителі повинні бути їм за це вдячними. Тому що якщо російський тебе грабить, значить він ставиться до тебе як до свого. Радуйся. Російські військові розграбили базу відпочинку в Белгородській області, винесли холодильники, пластикові труби і кавролін. А що вони зробили не так? У них на всіх уровнях прийнято грабити, грабити і грабить, чим вони хуже других. Так, ну, часть ограбляє квартир в Маріуполі ну, хоча б будуть чимось обставлені. Бо я вам гарантую, що часть цього украденого а раніше ж було вивезено від нас. А так воно там, ну, хоча б постоїть до очередного грабежа, коли того, хто грабив самого, потім ограблять і уб'ють. І Росія це робить, ну, не те, щоб навіть со зла. Вони просто по-другому не вміють. У них таке поняття справедливості. От тільки я не розумію, от коли один вор ворує у другого вора. Це торжество справедливості? Или для цього надо ж їх обох іще допоміжно ну, хто там третій грабанув?